Amouage Gold – це класична коштовна скарбниця султанату Оман. Від початку створення Amouage Gold отримували як подарунок від султану видатні особи. Елегантний та розкішний. І сам аромат, і флакон з магнетичною короною, оздобленою кристалом, належать до шипрово-деревних. Верхні ноти – це поєднання антагонізму конвалія і ладан, як весна і вічність. Всередині жасмін, мірра та коріння ірісу. Складна базова лінія, де натуральна срібна амбра і цивет тримають на собі пачулі, кедрове та сандалове дерево і дубовий мох. Я вважаю, що це абсолютний бізнес-парфюм. Інтенсивний, успішний і непорівняний. Незважаючи на те, що Amouage Gold створено 35 років тому, він користується стабільним попитом, бо, як кажуть, золото, воно і є золото.